Де б не був я у світі цілому, доля щедро стелить стежки. Я завжди повертаюсь додому, де пройшли мої юні роки. Рідний Бучач, місто на стрипі, тут є замок минулих століть, тут 400 років липі, і тут ратуша наша стоїть. Рідний Бучач, місто на стрипі, де є замок минулих століть, більш 400 років липі, в центрі ратуша наша стоїть. Славна ратуша – символ міста, чудовий твір відомих митців. Меретин і Пінзель, звісно, сотворили шедевр віків. Рідний Бучач, місто на стрипі, тут є замок минулих століть, тут 400 років липі, і тут ратуша наша стоїть. Рідний Бучач, місто на стрипі, древній замок минулих століть, більш 400 років липі, в центрі ратуша наша стоїть. Кажуть, як її збудували, з неї майстер на крилах злетів, а гору, де він сів, назвали ім'ям Федора з тих часів. Рідний Бучач, місто на стрипі, древній замок, сиві віка, сотня років тепер златій липі, де Бучацька угода пройшла. Рідний Бучач, місто на стрипі, древній замок, сиві віка, шелестить золота стара липа, тут Бучацька угода пройшла. Моє місто такого немає, майже кожен тут двір чи дім історичну легенду мають, і для мене за честь жити в нім. Рідний Бучач, місто на стрипі, в ньому замок минулих століть. Тут і ратуша, тут злата липа, при дорозі розлога стоїть. Рідний Бучач, місто на стрипі, древній замок минулих століть. Тут і ратуша, тут злата липа, при дорозі розлога стоїть.
З котловини місто Бучач виринає, мов ріка, і стоїть, неначе круча, в центрі ратуша міська. 18 століття виглядає ранок наш, ніби тягне тепле віття у сучасний антураж. Кладка з каменю, бароко, ним пишається майдан, хоч на жарти стільки років пропливло в густий туман. Полі зваблюють скульптури уособленням життя, що осяйне і похмуре днів не знає вороття. За мистецтвом завше люди, їхня сходинка нова, а як ми її забудем, вся історія слова. Недарма творили зодчі, забуття їх справ і ржа. Щоб жили пороги отчі, має бути в нас душа.
Між зеленоверхими пагорбами, понад швидкою течією річки Стрипи, що грайливою синьою стрічкою оперезує подільські береги, розташувалося давнє місто Бучач. Саме цій стрімкій річці, на думку багатьох істориків, місто завдячує своєю назвою, адже слово «буча» в перекладі означає «бистрина» і «глибінь». А ще кажуть, що татарською мовою «бучач» – це яма. І дійсно, якщо подивитися на поселення з верхньої точки, то одразу можна помітити, що воно затишно примостилося в долині. У Бучачі збереглось чимало унікальних архітектурних пам'яток, які створюють образ великого музею під відкритим небом. Одна з них – струнка ратуша, яка височіє над містом. Зараз вона перебуває на реконструкції, проте її красу та велич неможливо переоцінити, а мелодійний дзвін її годинника тішить вухо мешканців та гостей міста. Неоціненними скарбами не те що Бучача, а й цілої країни і всієї Європи є такі сакральні пам'ятки, як монастир отців Василіанів, що в свої часи був центром освіти, костел Успіння Богородиці, де знаходять благословення жінки, які не можуть зачати дитину, церква Святої Покрови, де зберігаються унікальні шедеври світової культури. Одні з найцінніших скарбів цієї церкви представлені двома запрестольними чудотворними іконами XVIII століття. Першу, Святу Покрову, ви можете побачити тут завжди. Це надзвичайно дорога ікона, яка є не лише зразком майстерного малярства, а й досконалої техніки карбування. А другу, царицю неба і землі, піднімають раз на рік на свято Покрови, а цінність її у тому, що в українському іконописі їй практично немає аналогів. Унікальність цього храму ще й у тому, що під його куполом увіковічнив свій геній маестро українського бароко Іоанн Пінзель. Скульптури, що прикрашають цей храм, нещодавно були представлені на першій українській виставці у Луврі, де були зібрані найвидатніші роботи майстра.
Ще одні роботи легендарного Пінзеля – кам'яні придорожні фігури Богородиці та Івана Непомука, якими славиться Бучач. В 50-х роках минулого століття ці пам'ятки були безжально зруйновані, але зараз, на щастя, культурне обличчя міста починає відновлюватись. Нам вдалося поспілкуватися з людиною, яка долучилась до відродження мистецьких перлин Бучача.
Це, бачите, скульптура, перша робота Пінзеля, як придорожніх скульптур, який він розпочинав свою творчу діяльність. Вона має досить таке лаконічне і таке інтересне походження. Це фігура Івана Непомуки, який став святим у 1236 році.
Пан Василь розповів, що Іван Непомука за життя був священником і, звичайно, часто сповідав людей. Одного разу на сповідь до нього прийшла дружина тодішнього короля, після чого її чоловік захотів вивідати у служителя церкви усе, про що й вона йому розповіла. Та священник не відкрив таємницю сповіді, за що й був безжально вбитий. За це його віднесли до лику святих. Цікавим є і призначення таких подорожніх фігур.
Для того, щоб оберігав наше місто від повеней, від громовиць, від всякого стихійного лиха, це його основне призначення в той час, значить, як вони собі, ну.
А чим для вас близький Пінзель?
Ми обидва чимось схожі. Він робив добру роботу свою, а я роблю добру роботу свою.
Як і кожне місто з давньою історією, Бучач має свою особливу атмосферу. Українське містечко з архітектурним подихом старої Європи здивує вас ще й єврейським колоритом. Проте різні культурні пласти закладені тут так гармонійно, що його вулиці дихають якимось невловимим шармом. Місто славиться ще й своїми всесвітньо відомими жителями. Саме тут народився нобелівський лауреат у галузі літератури за 1966 рік єврейський письменник Самуїл Йосиф Агнон. Зараз на його честь названа вулиця, а ще місцеві найближчим часом планують поставити йому пам'ятник. Є у Бучачі місце, куди прагне потрапити кожен небайдужий до мистецтва. Запрошуємо вас до арт-двору. Саме тут, у затишному дворику, що єдиним зберігся в архітектурному ансамблі міста, ви зможете насолодитися найрізноманітнішими перформансами. Тут грають вуличні музиканти, проходять концерти, вистави, презентації книг та багато іншого. З першим по-справжньому весняним теплом і аж до пізньої осені двері арт-двору відкриті для всіх. Нам розповіли, що до створення такого затишного культурного простору долучались всі небайдужі мешканці міста. Жителі будинків спочатку поглядали насторожено, та